Анджеліна Джолі повернулась на екран у фільмі «Малефісента», рімейку діснеївської стрічки 59-го року «Спляча красуня». У новій картині всім відома історія розповідається з альтернативної точки зору злої феї Малефісенти, в яку, власне, і втілилась Джолі. В ролі Аврори, сплячої красуні, виступила акторка Елль Феннінґ. Обидві актриси прибули до Парижа на прес-конференцію, присвячену виходу стрічки.
From your movie, I would want to know more.
We wanted to make sure we did justice to it and paid respect to all that was done before.
Ми прагнули довести, що поставились з повагою до того, що було зроблено в попередній картині.
I know with Maleficent, I loved her when I was a child.
Цей персонаж Малефісента знайомий мені з дитинства.
I was scared of her, but I loved her. I was fascinated by her.
Вона завжди мені подобалась. Я боялась її, але й любила її.
And so I just didn't want to do anything that would not be good enough
Я захоплювалась нею, тож я хотіла зіграти цю роль так, щоб глядачам передалась частина моєї симпатії до неї. Я відчувала певну відповідальність за цей образ.
for all the people that had responded to her over the years.
I know you, that look in your eyes is so familiar a gleam. And I know it's true that visions are seldom all they seem. But if I know you, I know what you'll do. You'll love me at once the way you did once.
It was a little bit. I felt like more, oh, for myself, I'm like, because when I was little, like when people asked me, like, what do you want to be when you grow up?
Коли я була малою і люди запитували мене, ким я хочу стати, коли я виросту, я відповідала діснеївською принцесою.
I would say a Disney princess always. Like that's my dream.
Це була моя мрія, тож можливість втілитись в цей образ для мене просто захоплива.
So, and for me to kind of be able to say that I got to do that is like so exciting.
Я хотіла, щоб вона вийшла втіленням усіх чеснот.
So, yeah, I wanted to make it, I make her like the best version of her I could, I guess.
Сподіваюсь, мені вдалося. Слід також зазначити, що ця стрічка є режисерським дебютом Роберта Стромберга, який раніше працював над спецефектами та постановкою блокбастерів «Аватар» Джеймса Камерона та «Аліса в країні чудес» Тіма Бертона. «Малефісента» виходить на екран у травні.
And revenge.